Давайте просто подивимось, як українські зірки ставали популярними в Україні, топ-зірками. Жодну, ну, до, та історія, яка до війни, да, була, жодного виконавця не було, який би став популярним в Україні з топовим, з мільйонними гонорарами, який би до цього не поїхав в Москву, не зробив кар'єру там, і вже після ми визнавали,
Ви вважаєте, Вакарчук, Океан Ельзи, Бумбокс зробили там кар'єру?
в тому числі, в тому числі, ми, ми ж пам'ятаємо, Green Grey, це, це ж була хвиля, це ж була хвиля.
Угу.
І всі люди, ну, можливо, Green Grey, Вакарчук, а, не так, як там Тая Повалій і Ані Лорак і П'ятниця, можливо, не так.
Бабкін.
Ну, тому що це були різні, е, різні підходи, різні часи навіть були, да, різні хвилі популярності української музики. І знову ж таки, а, вона ж була популярна, наприклад, той же Океан Ельзи був в саундтреці, я вам нагадаю, до фільму «Брат». А фільм «Брат» – це просто біблія російського шовінізму, культурного російського шовінізму. Якщо ви дивилися інтерв'ю тих людей, які створили його, Міші Козирєва, в частності, так?
Угу, да.
Який сказав, ми створили монстра, а хотіли просто постібатися, а створили монстра. Ми самі не розуміли, що ми зробили з Балабановим.